Під час навчання на магістерській програмі з бізнес-управління я мав можливість достатньо глибоко зануритися в життя УКУ. Принаймні для мене це було глибоко, можливо, це далеко не вся глибина того, що відбувається. Спочатку це було сильне враження, потім це, я би сказав, що це був такий емоційний полон. Я був достатньо захоплений тим, що відбувається тут. Для мене було відкриття, я не знав, що в УКУ відбуваються такі речі. Одна з речей, яка мене достатньо сильно і глибоко вразила, це платформа, на якій будується університет, ідейна. Це вплив, який університет здійснює на людей, яких він стосується. Йдеться про те, що моральні цінності, які є в людей, вони цементуються і консолідуються в певний принцип прийняття рішень, поводження, взаємодії з середовищем і органічно виливається вплив, який людина здійснює на суспільство, в якому вона знаходиться. Тому мені здається, що важко переоцінити ту роль, яку УКУ зараз і потенційно здійснює на розвиток спільноти. Коли мені запропонували робити, ну, підписатися на підтримку УКУ, мені це здавалося абсолютно органічним і природнім. Я розумію, що ця інституція постала в результаті того, що хтось а, вирішив пожертвувати. І цих когось було, ну, немало людей. І вони жертвували багато. І такі речі, як правило, вони починаються з того, що комусь не байдуже. І насправді вхід в цей процес є дуже простим. Поріг низький. Ти можеш, ну, суми, які існували на той час, вони були абсолютно доступні, ну, максимально доступні. Можливість долучитися до чогось подібного, ну, мені виглядала як супер класна, проста, а в той самий час цінна річ. Коли я думаю про те, чи якщо б це припинилося, я був би засмучений, відверто. А, тому що відчуття того, що ти долучаєшся хоча б якоюсь мірою до того, що коїться в цих стінах, а, воно справді цінне. Не можу сказати, <laughs> що я про це думаю кожного дня, але коли я про це задумаюсь, а, єдине, що приходить мені на думку, це чому не більше? Та? Чому, там, чому би не, не робити це більше? Це трошки складно в час війни, але це однозначно, ну, для цього завжди є, завжди є простір. Я розумію, що у нас є багато дітей, які народжуються в сім'ях з обмеженими малими можливостями. І ці, ці діти – це алмази, які потребують огранки, щоб стати діамантами. Це можливість, якою обов'язково потрібно скористатися.
Багато з нас отримали певні можливості, тому що комусь було небайдуже. Я думаю, це честь і привілей бути частиною процесу, коли ти відтворюєш, коли ти стаєш частиною змін в чиємусь житті. Те, що я бачу тут, це фокус на розвиток людини, на те, щоб вона вміла мислити самостійно, щоб вона могла творити, щоб вона вміла відстоювати, дискутувати, щоб вона була відкрита до змін і сама творила ці зміни. Це безцінно. Вкладення в освіту цих дітей – це вкладення в Україну після завтрашнього дня. Україна завтрашнього дня – це те, що робимо ми, Україна сьогоднішнього дня – це те, що робили наші батьки. Ці люди – це те, що буде з Україною післязавтра. І якщо ми не беремо відповідальність сьогодні за те, що буде післязавтра, то ну, ми не маємо підстав і не маємо права сподіватися багатьох речей, тому що відбувається з нами. Якщо ти можеш впливати на освіту, ти можеш впливати на майбутнє своїх дітей, своїх внуків, на майбутнє своєї країни.